Доброго дня, шановні друзі. <clears throat> Хочу поділитися з вами ще одною своєю бідою, скажімо так. Е, значить, зробив я кризи, надумав поставити їх уже на е, покрівлю. Піднявся е, на покрівлю для того, щоб зняти один елемент труби. У мене два метри над покрівлею стоїть ця труба е, димохідна. І е, звернув увагу на стан е, своєї труби. Значить, передісторія. У прошлому році я купив ці труби нержавіючі для димоходу, для твердопаливного котла і для газового котла. І, значить, встановив газову трубу. Для твердопаливного не встановлював, тому що ще не був готовий котел. А для газового встановив. От ця труба простояла у мене один рік рівно. Значить, піднявшись на покрівлю, звернув я увагу на те, що хвалена труба, яку виробила фабрика ZIG в Києві, я їх купляв, точніше в Калиновці, в Калинівці Васильківського району у них виробництво. І звернув увагу, що ця труба, е, здається, мені покрилась корозією. Оці е, коричневі плями, це є не що інше, як корозія. Ось тут, бачите, стояв, на цьому місці стояв окапник, точніше не окапник, а завершення труби називається, воно у них отут стояло, воно було закрите це місце, і тому тут таких, ну, таких п'ятин нема. А вже де була на відкритому, на відкритій поверх, ну, на відкритому повітрі частина труби, вона, бачите, покрилась отакими плямами. Дуже неприємний вигляд, я це бачив ще навіть знизу, кидається в очі. Словом, не дуже порядна ця компанія. Видно, виробили вони ці труби не з е, сталі, передбач... призначеної для е, зовнішнього використання, а з самої дешевої нержавійки це зроблено, яка, як ви бачите, ржавіє. Так що не попадіться на цю компанію. Ціна у них не набагато нижча за люксовські версії, які я тоді шукав, але трошки була дешевша. Ну, я повівся якби на цю, на цю уловку і, бачите, попався. Так що не рекомендую вам співпрацювати з цією компанією. Бачите, ось в деяких місцях е, нема такого, а в більшості по всій трубі, як ви бачите, є такі плями. Так що я ж кажу, повторююсь, не попадіться на цю компанію.
Не рекомендується ця компанія ZIG для співпраці. Пробував я, ось бензин у мене, пробував е, терти я цю, значить, е, е, трубу бензином. Подумав, що може якісь там атмосферні осади і з ними якісь е, ну, негативні осади падали, може щось попало на цю трубу і таким чином такі плями, але не стираються вони, друзі. Так що не рекомендую, ще раз повторюю, цю компанію. Не ведіться на ціну. Ціна хоч трошечки дешевше, вона не набагато там незначно дешевша, однак ну, результат е, не стоїть того. От такі от, друзі, пиріжки. Так що діліться відео, коментуйте. Може, може я щось тут не додивився, може, може чимось його можна видалити. Ну, здається мені, що це, що це все-таки корозія. На другому елементі труби, там який на покривлі, там такі не, не такі е, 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 густі по, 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 потьоки, як ми тут бачимо, а такими точечними точки, наче побито просом отак от. Е, теж є така корозія. Так що буду бачити, що воно буде далі. Ну, здається мені, що з цього діла не буде нічого доброго. Отакі от справи, друзі. Так що, я ж кажу, коментуйте, діліться. Може, може щось, може щось не те я вам сказав. Ну, думка моя така. Так що, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, на все добре.